Нещодавно ви бачили мою реакцію на Федька Халамидника, точніше, мої думки після прочитання цієї історії. І люди в коментарях писали, що Олег, Григір Тютюнник «Климко», отам от ще краще, от що, ха-ха. Також історія, якби, ну, трошечки рановато її вивчають. І я щось віддалено дуже пам'ятав, і я начебто навіть знаю знов таки, чим вона закінчиться. Але, дякую, сусіди, але я зараз от прочитаю і до вас знов повернусь. Мені стало дурно вже на моменті з вчителькою і дитиною. Ну, от вже там мені стало погано. Я зараз, ну, до речі, не прикалуюсь. Типу, знаєте, ще Федько Халамидник, це, напевно, через те, що це було коротший твір. Там доволі драматично, швидко розвиваються події, але це ще було якось от морально більш-менш. Ну, типу, ладно, але Климко, може, через те, що якраз от там події, як під час Другої світової, я погуглив спеціально. Я просто, щоб зорієнтуватися, це Перша світова, це Друга світова. Це читається в сьомому класі. Ну, типу, по віку ще більш-менш. Однак ще й враховуючи контекст повномасштабного, в якому діти ростуть, і вони ще й читають. Ну, я не знаю, наскільки це вартує, щоб це зараз було в програмі. Знову ж таки, я не за те, що давайте стерильну якусь історію створимо дітям, будемо їм тільки про квіточки і веселку розповідати, і нехай вони читають тільки такі історії. Я не знаю, як це коментувати, чесно. Типу, мені терміново потрібно щось прочитати з формату комфортної літератури, щоб просто перемкнути мозок і відійти. Тому що без приколів. От Климко — це ще гірше, ніж Федько Халамидник. Там хоча б було все швидко. Тут історія довше, ти в неї занурюєшся і все, без коментарів.